Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от ми почали виготовлювати обшивки під панель приладів нового зразку, оклеєні шкірозамінником. Шкірозамінник — це виробництво Німеччина. Він на поролоні або на синтепоні може бути. Ну, в даному випадку тут він так от освітлення. Ну, це на синтепоні він. Так, е- тут, тут у нас на поролоні. Отак от роздивіться з внутрішньої сторони. Так, наголошую, це нового зразку обшивка металева і оклеєна шкірозамінником. Оця металева обшивка у нас є в продажу окремо, не оклеєна. Коштує вона п'ять з половиною тисяч гривень комплект. Продається тільки комплектом. Тобто середня частина, ліва і права частина, вона йде з двох таких от частин. Це під важелі розподільника. Дивіться, може бути шкірозамінник, який з кольоровим рядком. Зібрано воно на такі от болти. Непогано так виглядає все. Так, з внутрішньої сторони, ну, все звичайно, тобто звичайний метал. От воно все оклеєно. Наголошую, це оригінальні панелі. Неоригінальних немає. Тобто, на відміну від старого зразку, там, де не оригінал, виробництво Україна, там немає. Так, вартість складає шість з половиною тисяч гривень отакого комплекта. Також тільки комплектом продається. Може бути отакий шкірозамінник без рядка, ну, тобто, хто поважає класику, скажімо так. Або з рядком таким кольоровим, достатньо веселим. Виглядає так все. Все вже поклеєно. Друзі, отакий от сам шкірозамінник покроєний. Комплектом продається також. Можете, якщо у вас є на що клеїти, можете окремо його придбати. Окремо коштує тисяча двісті гривень. Отакий комплект для оклеювання. Банка клею, якщо потрібно, триста гривень. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який бачите на екрані. Також нагадую, є можливість відправляти в Молдову, Литву та Латвію. Для цього вам потрібно зв'язатися через месенджер Viber з Володимиром або Сергієм. Дякую вам за перегляди. Ставте лайки. На все добре.